Отака в нас гірляндочка. Ось. Та, опа, отак. Така свічечка для настрою. Поки що це єдина кімнатка з усієї хати, де ми проживаємо, яку ми зробили самі за свої кошти, коли повернулися. Тут було дуже багато смітнику, ні вікна, ні дверей, ні, ні штукатурки, ні проводки. Отам в стіні дірка від якогось, щось, вибух якийсь був. Відчуття свята немає, тому що війна у нас іде. Просто тихенько повечеряли. О, отак. Нам дали електрику. Така подія дуже гарна. Кам'янчани дочекалися світла.
Получилось, що ми протягли повністю нові лінії, зробили десять кіловольт нову лінію зробили і село Кам'янка повністю заживили лінію ізолірованим проводом. Де Ес Ен Ес розмінували. Благодаря цьому ми змогли виконати цю роботу. Ну, руйнацію ви самі бачите, все зруйновано. Ну, цілих проводів у нас не було зовсім.
Розруха повна, село знищене у березні двадцять другого року. І били, гатили по нам усім, що в них було. Від літаків до якихось артилерійських.
Як висипала команда.
Наша донька допомогла, і ми поверталися додому з цими сонячними панелями. Тому що чоловік розумів прекрасно, що ми їдемо туди, де немає нічого. Коли ми вернулися, хата взагалі була непредназна-, ну, непридатна була для житла. Дуже великі руйнування. Тут все оце було завалено, щоб ви розуміли. Дуже все це було. І потрібно було його розбирати. Завали, смітник, який по собі залишили російська армія.
Бачите, ж, з дорогами вони зробили рашисти капець, е, грязяться, все ж розмісено, асфальтне покриття зруйноване повністю кругом, вони танками все розламали. Ця сторона е, практично розмінована, а ця сторона, е, тут якраз усе заміноване Пе Фе Ем-ки, е, возможно, там і Те Ем-ки є далі на полі.
Ті люди, що повернулися, вони вже без, без електрики тут два роки прожили. А на даний момент їм просто стало краще, ну як, умови покращилися і легше жити стало. А ну, зима, ніхто, поки що ніхто не повертається. Тенденція така. Фронт наближається, люди бояться. Якби от закінчилося, я думаю, бажаючих було б багато. Ну, якби все розміновано було, що знали вже точно, що я прийду і мені тут ногу не одірве. Люди, ну, бояться цього і от не, із-за цього не повертаються.
Оце це яблуні побило, вишні, он там, там. Де ти полізла? Балуєшся, да, Мурка? Це у нас білка лазить по деревах. Білочка <laughs> поперла. Оце, оце, оце ми тут у, у війну ті обстріли тут просиділи. Тут нас було три сім'ї. Оце нас три сім'ї тут було. Оце, оце котел, ну це газовий, ну газу то немає. Насос що качає. І ось, бачите, де я пристосував ті ящики під вугілля. Там вугілля.
Ми просиділи тут в підвалі в нас до дев'ятнадцятого березня. Чого ми сиділи, ніхто не знає. <laughs> Ми не вірили, що це все буде таке. дев'ятнадцятого ми виїхали на Краматорськ, а з Краматорська вже на Львів потягом. Там сусід один говорив, а чому ви коров не здали м'ясникам? Ми ж оставили коров, телят, ми повідв'язували, все в нас хазяйство було здорове. А я кажу, ну там ніяк було. Я не знаю, ми просто в ту ніч, коли ми вже зібралися їхати на другий день, в ту ніч три самольота бомбило нас і чотири вертольоти. Оце вони отак висіли тут вертольоти, і це вони били нас тут. А на горі гради, танки, усе тут било. А потім вранці вони видно чай пішли пити. Таке затиш'я, ми сіли в машину, ми доїхали до Славянська, ні одного пострілу не було, ні одного. Вона красавиця наша Ірина. О, отак. Ти красавець? Не хочеш, іди. Це ж таке діло. Ми, як, звісно, приїхали перві дні, ми були в шоці, як ми тут все вигрібали. Меблі, все таке, телевізор, усе було, вікна викинуте, все. Ялинка була розкидана скрізь, скрізь по всій хаті. А потім позбирали все в кучу і вийшла ялинка.
Це у вас ялинка пережила окупацію?
Так, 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 так. Та й святкували з дідусем удвох.
Трішки посвяткували та й полягали спати.
Да, ми так вирішили, що Новий рік і без нас прийде.
Так що так, телевізор є, тепер дивимося всі новини.
Інтернет вже взагалі немає.
А щоб е, інтернету, то ми виїжджаємо туди на гору, там ото трошки ловить інтернет.
Да.
А електричною духовкою і торт пекла ось на Новий рік. Називається «Чорний принц». У нас раніше були новорічні свята, це ми дуже святкували.
Да, це вся родина, вся, всі діти приходили, внуки. І вона не, не можна, ай, не можна кицьки, не можна кицьки, ці вредні кицьки, так?
Мурка, до торта не можна. Ми були ж у Львівській області, там було все добре. Ми були всі гуртом. У нас було їсти, у нас було в хаті тепло, але ми там не жили. От ви розумієте, от, ну я не можу вам це об'яснити, але ми не жили, ми просто от существували, просто-напросто.
Ну, ми не дома були, не дома.
От, от день до вечора, день до вечора, а сюди ми приїхали, тут усе побите, все, але нам тут дуже подобається.
Дома.
Нам тут, нам тут наші люди, наші побиті оці хати, вони всі, дивишся і думаєш, хтось приїде, хтось відремонтує, таке ж ця хата підлягає ремонту, і ця, і, і от надіюся, що вернеться, що буде якась програма, що відновлять село. Нічого. Посадимо город, цибульку посадили, часник посадили. Тепер будемо весною картоплю садити, помідори. Ті, хто тут вже давніше, гусей тримали, вутят, курей. Ну і ми щось, якусь живність візьмемо, і ми.